БитваПідБерестечком – одна з найбільших і найважливіших битв у історії України, яка відбулася двадцять восьмого червня – десятого липня тисяча шістсот п'ятдесят першого року під час Хмельниччини. Вона відбулася поблизу містечка Берестечко, сучасна Волинська область, між козацько-татарським військом і польською армією. Після перемог українських козаків у тисяча шістсот сорок восьмому – тисяча шістсот п'ятдесятому роках національно-визвольна війна Богдана Хмельницького набирала обертів. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році Річ Посполита вирішила завдати удару у відповідь і зібрала величезну армію під проводом короля Яна Другого Казимира. Армія польського короля налічувала близько вісімдесяти тисяч воїнів, з яких понад двадцять тисяч було крилатих гусар і найманців. Богдан Хмельницький мав до ста тисяч козаків і селян та близько тридцяти тисяч кримських татар, союзників, очолюваних Ісламом Гереєм Третім. Спочатку перевага була на боці козаків і татар, але поляки мали значну чисельну та технічну перевагу, артилерію, кінноту. Кримський хан, побоюючись повного розгрому своїх сил, несподівано відступив, забравши кінноту. Це сильно деморалізувало козаків. Польська армія оточила козацький табір, Богдан Хмельницький був змушений залишити поле бою, намагаючись зібрати нові сили. Козаки під керівництвом полковника Івана Богуна організували героїчну оборону та здійснили відчайдушний прорив через річку Пляшівку. Це була важка поразка для козаків, але не катастрофічна. Вони швидко перегрупувалися і продовжили боротьбу. У тисяча шістсот п'ятдесят першому році було підписано Білоцерківський мир, який значно обмежував автономію війська Запорозького. Незважаючи на поразку, козацький рух не зник, а боротьба продовжилася, що в підсумку призвело до укладання союзу з Московським царством у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. БитваПідБерестечком стала найбільшою за кількістю учасників битвою сімнадцятого століття в Європі. БитваПідБерестечком хоч і була поразкою Хмельницького, але стала символом героїзму і боротьби українського народу за незалежність.